Володимир Кудрицький, голова правління компанії «Укренерго», перший гість розмовної студії. Вітаю, пане Володимире.
Добрий вечір.
Для початку, які наслідки сьогоднішнього ранкового обстрілу російського для енергосистеми? Бо знаємо, що були прильоти, але що з енергосистемою?
Енергосистема працює стабільно. Таких якихось важких наслідків сьогоднішня ранкова атака, знову ж таки комбінована шахеди і ракети, вона не принесла. Тому, в принципі, можемо говорити, що ну, якихось таких страшних там катастрофічних результатів точно немає. Скоріше, я би сказав, що є складності, ускладнення, пов'язані з погодою, з погодними умовами в ряді регіонів. І через мороз, через налипання ожеледиці на проводах і сильний вітер були пориви якраз проводів на лініях електропередач в ряді регіонів, зокрема і на півдні нашої країни. І це спричинило знеструмлення цілого ряду населених пунктів. Їх було порядка чотирьохсот станом на ранок сьогоднішнього дня. Зараз енергетики, наші колеги з обленерго якраз займаються заживленням споживачів в цих регіонах.
Тобто це пов'язано, ці відключення не пов'язані з обстрілами, винятково погодні умови.
Це погодні умови, так.
А як довго вони можуть тримати? Ви ж теж, очевидно, слідкуєте за прогнозом погоди і є якийсь план день, два, скільки ще триматиметься такий ризик?
Ну, ми бачимо, що десь два-три дні можуть бути спостерігатись такі низькі температури загалом в Україні. Але електропостачання, я думаю, відновлять в найближчі години в більшості населених пунктів. Так що ситуація, як я вже сказав, контрольована.
А який запас міцності взагалі нашої енергосистеми стосовно морозів? Тому що зараз, ну, в районі мінус чотирнадцяти у Києві. Мінус чотирнадцять вночі прогнозують, ну, мінус шістнадцять до мінус вісімнадцяти. Є якийсь запас міцності цей?
На сьогоднішній день ми проходимо навіть без аварійної допомоги, яку, як ви знаєте, ми час від часу змушені були застосовувати для того, щоб збалансувати енергосистему. Тобто, в принципі, сьогодні, наприклад, навіть при таких низьких температурах ми справляємося власними силами. Тому запас певний, запас міцності все-таки є, але, на жаль, він не такий великий, як би хотілося, тому ми продовжуємо закликати наших громадян ощадливо споживати електроенергію в наступні декілька днів для того, щоб допомогти енергосистемі і допомогти енергетикам збалансувати ситуацію, не допустити якихось відключень від електропостачання.
Пане Володимире, це цікаво. Ви кажете, що ми зараз проходимо без імпорту електроенергії, але я пригадую, десь початок грудня чи середина грудня були мінусові температури, і не такі мінусові, як зараз, і тоді ми змушені були звертатися по допомогу. Тоді був імпорт електрики, а зараз ви кажете, ми обходимося власними силами при мінус чотирнадцяти от за вікном. Завдяки чому це? Чому тоді ми просили по допомогу, а зараз ні?
Завдяки тому, що зараз трохи більше теплової генерації, яка працює на вугіллі або на газу, в роботі знаходиться. І також більш активно ми залучаємо до роботи гідроелектростанції.
Тому от ці два види генерації, теплова і гідрогенерація, вони наразі цю ситуацію нашу збалансовують. <clears throat> По гідроелектростанціям їхня особливість така, що їхній ресурс не можна довго використовувати в таких інтенсивних режимах. Їх вистачає на декілька днів, як правило, цієї води, яка накопичена в водосховищах Дніпровського каскаду. Тому ми до цього ресурсу теж ставимося ощадливо, і чим більше ми з вами зекономимо електрики, тим надійніше ми зможемо пройти період похолодання.
Ага, бо ми вчора говорили з заступницею міністра енергетики, вона казала про внутрішні ресурси, які ми зможемо в разі потреби, в крайньої потреби використати, то оце, оце вони.
Використовуємо.
Е, я, чесно кажучи, трошки розчарований, бо я сподівався на відповідь, що це завдяки тому, що громадяни проявили свідомість і економлять електрику, і ми можемо тоді дозволити собі не імпортувати з-за кордону. А взагалі оці заклики до постійної економії, вони дають ефект? Ви бачите, що в пікові оці години зранку і ввечері справді трошки менше, ніж могло би бути споживання?
Вони мають ефект, ці заклики, економія електроспоживання громадянами, вона е, має певний позитивний вплив на роботу енергосистеми. Ми його оцінюємо як там один, два до трьох енергоблоків е, стандартних там, теплової генерації. Тобто це, в принципі, така там триста, може, мегаватт, двісті, чотириста мегаватт. Це такий ефект, який, як ми оцінюємо, можна досягти економію. Це досить багато для нас, тому що дефіцити, про які ми теж час від часу говоримо, вони якраз часто складають декілька сот мегаватт потужності. І тому економія дуже допомагає нам. Без неї було б набагато важче.
І без допомоги наших партнерів. Тобто, знаючи про те, що є можливість імпортувати уже легше, але ми ж готувалися, наскільки я розумію, з розмов з енергетиками до цієї зими і маємо певний запас і запчастин, і буквально днями ПРООН оголосили, що передали сім автотрансформаторів, якщо я правильно пам'ятаю.
Безумовно.
Про що мова? Можете пояснити? Тому що ніби, я поясню, чому я це питаю, бо зараз виглядає так, що енергосистема половину опалювального сезону, а зараз десь ми на екваторі, пройшла, ну, успішніше, ніж можна було сподіватися. Я ризикну так сформулювати. Але все одно ми отримуємо оцю допомогу у вигляді технічних елементів для системи. Що нам зараз дають і що нам зараз потрібно?
В минулому році одною з основних цілей ворога були автотрансформатори. Це таке досить складне і досить велике масштабне за розмірами обладнання на підстанціях «Укренерго», яке забезпечує передачу електричної енергії від потужних електростанцій до наших регіонів, до обленерго. І ці автотрансформатори, вони в дуже великій кількості, на жаль, були пошкоджені, знищені під час минулорічних атак. Тоді нам вдалося залучити, ну, безпрецедентні масштаби фінансової підтримки від західних партнерів, в основному грантової, і замовити дуже великі партії цього обладнання за кордоном.
Те, що ми спостерігаємо зараз, зараз, по суті, приїжджає те обладнання, яке було замовлено в минулому році, і, і це обладнання, воно, по суті, відновлює запас міцності нашої транспортної мережі, тої мережі, яка передає, яка транспортує електроенергію. Тому те, що зараз відбувається, ми бачимо наслідки або результати тої роботи, яка була проведена тоді, рік тому. І, власне кажучи, зараз ми працюємо над зміцненням нашої мережі, над зміцненням нашої енергосистеми для того, щоб цей час, який у нас є, використати і відновити те, що було до обстрілів і до вторгнення.
Е, тобто це результат відкладений в часі, виходить. Е, зараз ми пожинаємо плоди минулорічної передбачливості.
Так, ну і плюс ми багато говорили про підготовку. Те, що у нас немає відключень, те, що ситуація радикально інша, ніж в минулому році, це наслідок не тільки того, що ну, немає таких масштабних руйнувань, як в минулому році, а також і наслідок того, що багато чого відновлено, і ми продовжуємо цю роботу, продовжуємо нарощувати спроможність і потенціал нашої енергосистеми, використовуючи обладнання, яке все ще доїжджає нам за кордону.
Добре, пане Володимире, я взяв на себе таку сміливість сказати, що цей екватор опалювального сезону ми пройшли ліпше, ніж можна було сподіватися, ну, принаймні, ніж я сподівався. А як би ви оцінили оці місяці від жовтня, гру, грубо кажучи, від жовтня, бо він був достатньо теплим, до початку січня в плані енергопостачання?
Ну, для нас перший головний показник – немає відключень електроенергії, пов'язаних там з дефіцитом потужності, і це саме головне, що ми досягли. У всіх є електрика, окрім тих споживачів, які відключені через погодні умови або прифронтові регіони, які, на жаль, постійно обстрілюються, і там ситуація складніша через просто обстановку, через близькість до лінії фронту. Решта споживачів в Україні мають стабільне, надійне енергопостачання. Ми бачимо результат цього також і в показниках В В П. В цьому році місяць до місяця в порівнянні з минулим. Там, якщо взяти листопад до листопада, двадцять третій до двадцять другого, ви побачите, наприклад, досить великий ріст валового внутрішнього продукту. Він в тому числі пов'язаний з тим, що немає відключення електроенергії, стабільніше працюють підприємства, стабільніше працює економіка, ну і нашим громадянам, безумовно, набагато комфортніше, я впевнений, жити в умовах, коли світло є цілодобово і не треба думати про якісь планові чи позапланові відключення. Тому цей результат важливий, але ми не повинні себе заспокоювати, тому що ще близько половини опалювального сезону належить пройти. І ця друга половина, вона не буде простішою, ніж перша, тому що нас чекають, напевно, ще декілька таких холодних періодів протягом січня і, можливо, лютого, можливо, навіть і в березні. І пам'ятаємо, що ці періоди – це саме той час, коли ворог намагається атакувати е, Україну і, зокрема, потенційно навіть і українську енергетику може ще атакувати, тому що тоді він може спричинити там більші, більше дискомфорту для нас.
Тобто, ну так як вони, в принципі, і зараз роблять ці атаки, вони ж не випадково зранку відбуваються в пікові морози.
Так. Так.
І ще сьогодні вночі будуть пікові морози, завтра вже обіцяють синоптики трошки легше, але розслаблятися не варто.
Ми не можемо розслаблятися з вами і навіть без обстрілів пам'ятаємо, що енергосистемі, яка дуже постраждала в минулому році, не просто справлятися з періодами підвищеного споживання під час морозів. Тому навіть без обстрілів це не така проста задача збалансувати енергосистему. Тому енергоспоживання, ще раз і ще раз хочу підкреслити, це важливо.
Ну, але енергосистема без людей, які її обслуговують, це просто купа запчастин. Що з людьми? Вам вистачає спеціалістів?
Вистачає спеціалістів, і я дуже вдячний нашим співробітникам, які і в таку погоду, як зараз, також працюють на місцях робочих своїх і забезпечують надійне, надійну роботу енергооб'єктів. Е, у нас є більше ніж півтори тисячі людей в компанії, які працюють більш ніж в ста ремонтних бригадах, і ми в кожному регіоні готові відновлювати енергопостачання в разі пошкодження магістральних мереж так настільки оперативно, наскільки це можливо. У нас другого січня були певні пошкодження наших енергооб'єктів в Київському регіоні, і ми досить оперативно змогли ліквідувати ці пошкодження, справилися за декілька годин. Людей вистачає, а головне, що ці люди компетентні, мотивовані і мають унікальний досвід відновлення енергооб'єктів, якого, напевно, не має ніхто в світі.
Уже, на жаль, можна констатувати і таке. Хоча для нас, на щастя, очевидно. Дякую, пане Володимире. Володимир Кудрицький, голова правління компанії «Укренерго».